Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми.
Апостоли ж зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили й чого навчали. Він їм і каже: «Ідіть самі одні осторонь десь на самоту, та й відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили й відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце, самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато впізнали їх, тож пішки збіглись туди з усіх міст та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ним. Були бо вони немов вівці, що пастуха не мають, і він навчав їх чимало.
Євангельський уривок, над яким роздумуємо сьогодні, належить до першої частини публічного служіння Ісуса, де Він займається проголошенням Царства Божого і чудодійними знаками свідчить про Його присутність. Одночасно Ісус старається сформувати групу, яка буде безпосереднім свідком Його діяльності, щоб стати пізніше авторитетним вісником. Після того, як Ісус послав учнів на місію, Він приймає їх після їхнього повернення і запрошує на перерву для роздумів і відпочинку, щоб вони могли окріпнути, відновивши фізичні і духовні сили. «Ідіть самі одні осторонь десь на самоту та й відпочиньте трохи», каже Спаситель. Одним словом, запрошує їх на запрограмовані канікули в розумінні як призупинення звичної діяльності. Час ізоляції є пошуком цієї тиші, яка стає розважанням, молитвою і близькістю. Це вияв ніжної турботи про своїх учнів після виснажливої праці. Бог має очі любові Ісуса. Це Бог, що бачить, що дивиться, що бере участь, що приймає близько до серця. Бог переповнений ніжністю, що помічає потребу, перш ніж вона висловлена, тому що читає на обличчі друзів болючі ознаки душі і втому тіла. Ісус показує, що з ним є правдивий відпочинок, споглядання таїнства Бога. Це перебування наодинці з Богом дарує таку здатність любити, що не знає втоми, так, як любить Бог. У контексті цього уривку слід усвідомити, що навіть найактивніші слуги Христові не можуть працювати без кінця, бо живуть у тілі, яке потребує відпочинку. Господь враховує слабкість людського тіла і не тільки дає йому час на відпочинок, але й нагадує про це.
Прийди, народе мій, увійди у свій відпочинок. Ісус показує, що перебування наодинці зі собою є дуже важливим і потрібним. Однак ця повна самотність триватиме недовго. Місце досі порожнє, незабаром заповнюється людьми, що бажають слухати учителя. Вони ідуть слідом за ним, докладаючи значних фізичних зусиль. Натовп вирушає на пошуки Ісуса, йдучи по його слідах, не дозволяючи іншим речам себе привабити або відволікти. Збіглись туди з усіх міст та й випередили їх. Ісус не залишає бажання натовпу незадоволеним і змилосердився над ними, були б вони, немов вівці, що пастуха не мають. Всередині натовпу погляд Христа шукає кожну людину і бачить потребу кожної людини, без пастиря, без правди, без свободи, без почуттів, без дому, без батьківщини, без хліба, без роботи, без дружби, без розради, без надії. І Бог приступає до роботи. І він навчав їх чимало, а незабаром нагодує їх чудесним хлібом і рибою і пообіцяє в дар своє тіло для життя вічного. Учитель завжди готовий вжити заходів, щоб задовольнити голод, голод слова і хліба. Його зворушення – це більше, ніж інстинктивна емоційна реакція. Грецьке слово говорить про глибоке почуття з материнськими рисами. Ісус піклується ними, як мати своїми дітьми. Він не залишається байдужим до цих людей, яких використовують політики, зневажають інтелектуали, кидають священики. Іде їм назустріч, даючи їм почути, що їх втішає, їх любить. Текст розвиває аналогічний символ дбайливого пастиря. Прийшовши до універсальної місії, Ісус не показує себе незадоволеним раптовою зміною програми і звертає свою турботу на ширшу групу, ніж група учнів. Як стадо без пастуха не в змозі знайти пасовища, де б прогодувати себе, так і народ без проводу не має доступу до джерел життя. Ісус відразу ж задовольняє бажання натовпу, який хоче його почути, і він навчав їх чимало. Слід зазначити, що матеріальний голод був у значній мірі результатом цього слухання, яке виходить за часові рамки. Після того, як Ісус пішов назустріч їхньому бажанню слухати, Він задовольняє їхню потребу в хлібі. Цей порядок повинен спонукати до призадуми щодо визначення пріоритетів потреб людської істоти. Людина є складним творінням, що представляє різні потреби. Крім основних потреб, таких як їжа і сон, існують інші, не менш життєво важливі. Якщо тіло голодне, також дух і інтелект потребують поживи. Гармонія і рівновага нашої особи в значній мірі залежатимуть від правильного харчування, що ми повинні вміти дати для всієї нашої особи. Це для нас найкращий спосіб любити себе, не впадаючи в егоїзм. Правильна любов до себе випливає з цієї вимоги Ісуса – люби ближнього свого, як самого себе. Якщо ми себе не любимо, то не матимемо сили, щоб активувати любов до інших. Канікули, що їх Ісус подарував своїм учням, мали на меті оцінити апостольський досвід місії. Ми справді будемо мудрими, якщо будемо вміти дивитися в глибину нашого життя і будемо добре почуватися самими собою. Особисте благополуччя не може займати весь інтерес, тому що скотиться до егоїзму. Почуватися добре з собою самими стає вимогою і передумовою, щоб відкритись до інших. Коли ми є самі в собі без подвійних стандартів, коли у нас є мужність бачити ясно через близьку участь, а не через моду, коли ми живемо за Євангелієм у його простоті, тоді ми готові запропонувати іншим рецепт справжнього життя. Подібно до Ісуса, ми зможемо сказати сильні, ефективні, суттєві слова, тому що вони виходять від чистого серця і чесного життя. Ми якимсь чином будемо пастирями ближніх, що йдуть за нами. Ми будемо безсумнівно здатні до істинного співчуття. Мені потрібна тиша, Господи, і Ти це знаєш. Мені потрібно відволіктися від шаленого повсякденного життя, щоб увійти в себе самого, щоб віднайти причину мого життя та істинність моїх почуттів. Мені потрібно щодня зустрічати Тебе в глибині мого серця, щоб більше пізнати Тебе, щоб відкрити Твій щоразу новий план любові для мене. Дозволь мені пізнати і зрозуміти всі речі, так як Ти їх знаєш і розумієш. Розкажи мені в тиші про безмежні широти бачення Духа щодо моєї долі, і дозволь пройти у тісні межі мого розуму незмірній величі Твого розуму. Ти пастир життя, кожного життя, мого життя. Ти мати, що піклується про свою дитину і ніколи її не забуде. Вчини так, щоб я міг завжди тебе постійно шукати і знаходити. Зроби так, щоб я міг стати словом, хлібом, світлом і впевненістю, що позначає і освітлює шлях кожного життя. Амінь.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!